Case Patriot 350. Дивіться на цього красеня.
Ну, з шим-системою.
Ага, це шим-система, але він без розпилювачів, да?
Да, з заглушками просто.
І він у нас
Клапана, які відкривають секції, teejet наші стоять.
Ага.
Повністю крани банджо, камлоки банджо, вся фурнітура повністю банджо.
І, до речі, по банджу, да? У нас є фільтра.
Так, да, є фільтра, є сітки, є всі, да, поворотні хомути, насос, до речі, в нас теж.
Ось такі поворотні, да, кутний.
Насоси тут Pentair Hypro стоять уже майже на всіх. І в нас ці насоси 9313 ми завезли собі дуже класно. І, до речі, ці насоси нові 9316, 9313, 9316, вони зараз стали, ну, типу, трохи товщі, але є одна фішка.
Ага.
Раніше старі насоси, які вони, ну, взагалі де використовувались, вони боялися сухого ходу. А зараз тут є рідина, яка не дає керамічному ущільненню виходити з ладу.
Так.
Тобто можна крутити на суху насоси і з ними нічого не станеться.
Угу.
Не так, як раніше, там хвилину поробила і вже з насоса лється.
Все.
Да. А зараз вони цього не бояться. Сухого ходу, тобто можна повністю...
Ну, все одно потрібно, да, слідкувати, ні?
Ні, вже можна за цим не слідкувати, вони будуть працювати, в них є... Ну, вони продумано. Ну, але за цього дорожче почали коштувати трошки.
Ага. По банджо все.
Да, тут все таке тройнички, банджо, це датчик тиску, мабуть, вони да, який-то датчик тиску.
Ага. А що ззаду по блоку керування? Що тут, яка тут
А тут же ж нема ніякого блоку керування. Воно ж все, це ж шим-система, воно все розкидано по штанзі, і блок керування на кожному корпусі є свій блок керування, який відповідає за вилив, за все інше.
вже корпусі, да?
Просто стоять, типу, там клапана секційні, щоб главні, типу, щоб повністю відкривати подачу і цей, а повністю норму керує оці от клапана, соленоїди, ну, тобто оця от вся система, вона повністю керує нормою.
Так. Ага, давайте збільшу покажу.
От зверху воно по проводці йде, а оцей збоку соленоїд, це шим-система, вона от якраз керує розмір краплі.
Ага.
Ну, я не знаю, чи є тут функція компенсація на поворотах, ну, я думаю, є.